Доброго дня, друзі! А у нас виїзна нарада на наших апарт-резиденціях з нашим проєктантом Тарас Савчук, STI Group. Тарас нам проєктує інтер'єри, інтер'єрні рішення, ремонти, меблі і всю повністю інженерку наших апарт-резиденцій. І буквально через кілька днів у нас починається монтаж теплої підлоги, монтаж кабелювання, слабоструму та електрики. І от зараз ми з нашим архітектором, з проектами опрацьовуємо дані рішення. Тарас, розкажи, будь ласка, які рішення будуть застосовані у наших апарт-резиденціях?
Почнемо з того, що взагалі планування є принципом open space. Ми даємо і створюємо цей простір для того, щоб людям було комфортно, з панорамним виглядом на наш двір. Попередньо вже було проговорено, що в нас є певна архітектура з певною локацією, з певним виглядом. Кожен апартамент має унікальний вигляд на кожному поверсі. В open space ми передбачаємо невеликі зони для проведення часу, релаксу та сну. Окремо ми виділяємо велику увагу зонінгу для санвузла, зонінгу відпочинку і в цілому проведення часу на шикарній терасі для кожного апартаменту. Ми знаходимося в апартаменті першого рівня. Це наша тераса і вхідна група. На самій терасі ми бачимо внутрішній двір, два басейни, ресторан і тераса з ресторану. При вході в апартамент нас зустрічає прихожа, кухня, санвузол, спальня з гардеробом. В цій частині це місце відпочинку, релаксу. Воно сплановано таким чином, щоб кожен гість рано чи ввечері получав максимальну кількість атмосфери, яка доповнена нашим внутрішнім двором і терасою. В цьому місці це є скляна конструкція, розсувка, яка нам дає змогу бути присутнім і бути в присутності з гармонією внутрішнього двору. І таким чином зона відпочинку, релаксу за рахунок розсувної системи стає внутрішнім двором кожного апартаменту.